Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, давайте сьогодні пригадаємо рецепт дуже смачного маринованого болгарського перцю. Цей рецепт перевірений роками. Отож до роботи. Ретельно промиваємо перець та очищаємо його. Готуємо ось такі інгредієнти. В глибоку каструлю вливаємо воду, додаємо цукор, сіль, рафіновану олію та ставимо на плиту, доводимо маринад до кипіння. Тим часом нарізаємо перець. Готово. Тепер пластинками нарізаємо чесничок. Маринад закипів. Додаємо чесничок, оцет, лавровий листочок та духмяний перець горошком. Викладаємо перець болгарський, який нарізали, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння та варимо під закритою кришкою п'ять-сім хвилин. Рідина повинна покривати перець. Розкладаємо перець у стерилізовані баночки. Заливаємо маринадом. У мене ще трішки маринаду й залишилося, вийшло чотири баночки. Стерилізуємо п'ять-сім хвилин. Закатуємо, перевертаємо та укутуємо до повного охолодження. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!